Всім привіт! Ви на каналі про подорожі з Назаром та Мар'яною. І сьогодні ми з Назаром в курортному містечку Моршин, яке відомо на всю Україну своїми мінеральними водами. Ми розкажемо вам, що цікавого тут можна побачити, куди піти та де відпочити.
А перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал, щоб не пропускати наші відео. Обов'язково ставте лайки, щоб підтримати наш україномовний контент. Зробили? Супер! Погнали тоді далі.
І розпочнемо ми наше знайомство з містом з бювету, який став своєрідною візитівкою міста і є впізнаваним для багатьох українців. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи бачили ви коли-небудь цей грибок вживу. Побачимо, чи справді він є візитівкою цього міста.
До речі, у Моршині є ще другий бювет, який, скажімо, зараз є основним. Це є центр туристичного життя Моршина. Саме тут, ну, ті люди, які приїжджають сюди лікуватись, п'ють лікувальну воду. Тут тече перше та шосте джерело. Ми зараз з вами зайдемо разом всередину і покажемо, що там. Всередині розміщені спеціальні автомати, та щоб набрати воду, вам потрібно використати спеціальну карточку, яку там же можна і отримати. Біля бювету розташоване джерело «Русалка», має номер чотири, і це та вода, яку ми з вами привикли пити, бо саме вона продається в магазинах в бутильованих бутилках. От, але цікавий факт є те, що насправді джерело бере свій початок не біля бювету, а трішечки далі, от позаду мене, це джерело Матері Божої, а туди воно вже прокладено трубопроводом. Ми зараз з Мар'яною наберемо воду, і, до речі, це місце дуже багато людей вважає святим, бо за легендою тут колись ступила е, Матінка Божа, і на тому місці, де вона ступила, почало текти джерело. Зараз воно оформлене ось так, такими колонами, в такому стилі. Ми зараз наберемо воду. Пішли.
Ми ж вирушаємо далі, і наступна наша локація – це Мармуровий палац, який також збудований в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році і до цього часу є одним з найрозкішніших готелей Моршина. Біля Мармурового палацу облаштований парк з акуратними газонами, пишними клумбами, фонтанами та скульптурами в грецькому стилі. Перед самим палацом у серці парку розташувався літній амфітеатр, де проходять виступи місцевих гуртів, дитячі концерти, а також приїжджають зіркові гості, щоб розважити туристів та місцевих жителів. А влітку тут показують фільми під відкритим небом.
Біля Мармурового палацу ви також зможете знайти таку скульптуру, яка, скажімо, виконана повністю з металу і виглядає досить цікаво. До речі, будь ласка, напишіть в коментарях, от що вам вона нагадує. Бо ми з Мар'яною вгадали не за першим разом. Нам треба було декілька разів обійти навколо, подумати, що це таке, аж тоді ми догадались, що ж це за скульптура. От. І ще цікава річ, що тут є, це Ось там, навіть якщо можливо чути на, на відео звуки тварин, там є ще такий міні-зоопарк. Він, на жаль, платний. Ми туди, напевно, з Мар'яною сьогодні не попадемо, але якщо будете в Моршині, знаєте, що біля Мармурового палацу ще є один маленький зоопарк. Тому якщо ви приїхали з дітьми, думаю, що варто буде сходити. Тут же ви зможете знайти дитячий майданчик з цікавими скульптурами з мозаїки. Будучи в Моршині, обов'язково прогуляйтеся парковими алеями. Їх тут десятки, і частина з них заходить в ліс. Тут дуже свіже повітря і взагалі дуже гарно гуляти, проводити свій вільний час. Гуляючи в Моршині, ви неодмінно помітите, що дуже багато готелів знаходяться в, скажімо, такому занедбаному та покинутому стані. Це зв'язано з тим, що багато готелів жили за рахунок державних коштів, і коли фінансування зменшилось або припинилось зовсім, вони просто не змогли втриматись на плаву. І, ну, звичайно, свій, свій вклад в це вніс коронавірус. Проте й нові готелі будуються, але їх, на жаль, не так багато.
До речі, в Моршині є два озера. Одне лісне, яке розташоване, як ви вже зрозуміли, біля лісу і знаходиться позаду мене. Воно є одним з улюблених місць відпочинку для місцевих жителів та для туристів. А друге озеро міське, на якому облаштовані місця для купання та відпочинку на березі, а також облаштована брукована доріжка, яка є своєрідною набережною. Ми ж з Назаром вертаємось на вулицю Франка, яка є центральною в Моршині та повністю пішохідною. Крім типових для туристичного містечка місць, таких як сувенірні лавки, магазинчики, кафешки, тут нашу увагу привернуло декілька цікавих об'єктів. Позаду мене розташована старовинна вілла Анна. На сьогодні цей об'єкт не є діючим. Раніше тут знаходився готель на другому поверсі, а на першому аптека.
Позаду мене розташований Палац культури. Тут відбуваються різноманітні концерти та інші масові заходи. Він виконаний в такому традиційному для Радянського Союзу стилі. Ну, бачите самі. Але він зберігся в досить гарному стані і всередині також зроблений новий ремонт. Також отут збоку відбуваються міські дискотеки. Ще одне красиве місце в Моршині, яке обов'язково потрібно відвідати, це старовинна церква на вулиці Данила Галицького, яка була збудована ще наприкінці вісімнадцятого століття, а зараз це музей ікон. Ще одна архітектурна цікавинка міста Моршин – це є костел. Він збудований хоч недавно, але є досить красивий. І особливістю є його те, що він був збудований на місці старого костела, який був зруйнований і, на жаль, до нашого часу не зберігся. Ми вам постараємося знайти фотографію і показати, як він виглядав колись.
Що ж, Моршин – це красиве містечко, в якому панує спокій та тиша, де хочеться просто відпочити, прогулятися парком, почитати книжку на лавці або ж просто нікуди не спішити і насолоджуватись моментом.
Дякуємо, що подивилися відео до кінця. Підписуйтесь, ставте ваші лайки, якщо вам сподобалось. Далі буде більше.